Вболівальники гри мільйонів можуть не лише надихати на вдалий футбольний матч. Ультрас Ворскли разом із небайдужими полтавцями зібрали допомогу безпритульним тваринам. Полтавки Аня та Катя про акцію дізнались через соціальні мережі.
Чем могла, то решила, собрала и принесла. Ну, на что была возможность, то и принесла, чтобы хоть как-то помочь этим животным.
Це вже не перша допомога небайдужої молоді. Раніше вони вже збирали подарунки для дітей Центру соціально-психологічної реабілітації «Любисток». Безпритульними тваринами опікуються вперше. Організатори розповідають, що на потреби хвостатих полтавці відгукнулись відразу.
Це тема дуже глобальна в нашому суспільстві. Повинно за це відповідати місто, міська рада. Ну, в принципі, зараз цим ніхто не займається.
Проте на цьому зупинятися не збираються.
Це не остання наша акція, і тому всі небайдужі, бажаючі люди допомогти нам. Надалі можете слідкувати за нашими такими рухами, такими кардинальними діями, і тому долучатися до наших акцій.
В соціальних сетях у нас є Creole Golden Eagle, це ультрас групування. Там, в принципі, вкладається вся інформація, потім розповсюджується на всіх ресурсах.
Зараз найбільша проблема для песиків – морози, розповідає учасниця акції Альона Духіна.
Зараз холодно дуже, то треба тирса, треба солома, треба сіно, якісь теплі речі, які можна буде їм підкладати. Також продукти харчування.
Волонтер пункту перетримки безпритульних тварин Олександр із дружиною Світланою чотирилапими безхатченками займається вже 3,5 роки. Чоловік каже, що полтавці самі звертаються до них.
Дзвонять спочатку зоозащитну організацію, зоозащитна організація відмовляється, люди вимушені привозити до нас.
Мета волонтерів – знайти сім'ю тваринам, тому собакам одразу роблять комплексні щеплення. Серед тимчасових підопічних трапляються і песики з ампутованими кінцівками. Лікування та харчування за кошт волонтерів, тож допомога вболівальників була дуже доречною.
Не всі люди відчувають і розуміють, що таке собака. Справа в тому, що собака – це та істота, котра зв'язує людину з вищим світом.
Якщо ж у вас виникло бажання прийняти у сім'ю хвостатого друга з відданим серцем та добрими очима або допомогти медикаментами та харчуванням, ви можете звернутися за телефоном.